Вітаю вас, діти, і запрошую зазирнути в минуле. Давно були часи козацтва, а пам'ять про козаків жива. Про їх життя нам розповідають картини художників, прислів'я та приказки, перекази й легенди. Козаки воювали на суші і на морі. Вони були вправними мореплавцями і на своїх човнах, що носили назви дуби, струги та чайки, за кілька днів перетинали Чорне море. Чайками називали вітрильні човни, які летіли по воді так швидко, як птахи-чайки по небу. Коли на морі був вітер, він напинав вітрило, і човен швидко рухався. А коли вітру не було, веслярі силою своїх рук гнали човен вперед. Ось така чайка, піднята з морського дна і відремонтована, служить людям і нині. Ми з вами зробимо теж козацький вітрильник. Для аплікації батьки приготують для вас аркуш картону синього кольору, це буде море, паперовий прямокутний трикутник, серветку, клей та ножиці. Ну і, звичайно, гарний настрій візьміть з собою. Зробимо пальчикову гімнастику. Для цього у нас два аркуші паперу, уже один раз використані. Зминаємо їх, що є сили, лівою та правою рукою. Дивимося, яка рука сильніша. А тепер розгортаємо. Працюємо обома руками. От і все. А тепер аплікація. Нам слід знайти середину найдовшої сторони трикутника. Для цього ми його складаємо як косиночку, куточок у куточок і трішки притискаємо лінію згину. Ось так розгортаємо. А тепер отак складаємо. Лінію згину притискаємо пальцем, а потім розгортаємо.
А тепер будемо різати по лінії згину і відріжемо маленький трикутник. Можна цим боком, можна цим боком повернути, як вам буде зручно. Пам'ятаєте, як тримаємо ножиці. У менше колечко один палець, а у більше два або три пальчики. Відрізали. Викладаємо наші деталі. Ось човен, ось вітрило. А тепер наклеїмо. Клей наносимо на зворотний бік на клейоночці, не на картоні. Приклеїмо корпус корабля внизу і посередині. Ось так притискаємо пальцями рук, користуйтесь серветкою за потреби. Готово. Тепер черга вітрила. Ну що ж, діти, ми зробили з вами козацький вітрильник, або козацька чайка, або човен, або корабель. Бачите, як багато слів нових ми дізналися. Чекаю на ваші роботи і знайте, козацькому роду нема переводу.